Вітаю вас, шановні глядачі! У п'ятницю 20 жовтня цілий день йшов дощ. Проводити якісь роботи з благоустрою території нашого господарства було через це неможливо. І ми, щоб не гаяти час, вирішили з'їздити до Черкас і відвідати торгівельні майданчики і розсадники садових рослин. Цій поїздці передувала робота з пошуку таких майданчиків в інтернеті, і ми виділили для себе два з багатьох, які нам здались найбільш розвиненими і доглянутими, і через це привабливими для нашого відвідування. Перший з них знаходиться у Черкасах на проспекті Хіміків і називається Джардін. Зараз ви можете бачити вигляд його виставково-торгівельного майданчика з великим різноманіттям садових рослин. А другий, він називається Gloria Garden, знаходиться по вулиці Смілянській, це обабіч автодороги на місто Сміла, якраз при самому виїзді з Черкас. Роздивившись уважно рослини, нам вдалося обрати декілька, які нас зацікавили. Придбали ми три саджанці – це персик, черешня і чорна смородина. А деякі інші поставили собі на замітку для розгляду до купівлі вже на весну. Хвойні рослини ми не купляли, бо ще не встигли висадити все те, що придбали раніше. А зараз розповім, у скільки ж коштів нам обійшлись усі рослини для оздоблення двору і городу у Боровиці. Почну з найбільш дорогих – це хвойники, ті, що ми купляли у розсаднику Краснокутська, обійшлись нам у 1800 гривень. Хвойники з лавандою, що ми купляли у розсаднику під назвою Іван Сад, нам обійшлись у 1160 гривень з доставкою новою поштою. Саджанці, що ми купили у Черкасах, обійшлись нам у 480 гривень. Уся малина у 200 гривень і уся полуниця у 300 гривень. Також нам деякі рослини подарували сусіди, а деякі ми виростили власноруч. Загальна вартість придбаних рослин склала 3940 гривень. Також для оздоблення нам знадобилось 100 кг цементу, трохи буту і щебню. І можна сказати, що у цьому році ми ці роботи вже завершили і запрошуємо вас переглянути, що в нас вийшло. Зараз ви побачите, як усе виглядало спочатку і як виглядає наприкінці цього сезону робіт.
Сьогодні будемо бетонувати у гаражі і заодно вирішили трошки прикрасити вхід у будинок, сформувати майбутню клумбу. Оце прокопали під бетоніровку, вимостили бутом край клумби. І зараз зробимо таке ж саме з цього боку. Прокопаємо і будемо бетонувати. Підготували біля входу у будинок під бетонування. Що було під руками, вклали, ну приблизно так. Завершили роботу в цю заїздку. А це такі клумби у нас вийшли спереді будинку. Це в нас стрікта і глобоза. Це забетонірували ширше. Це в нас глобоза, два хіберника і далі стрікта, і 5 лаванд. Далі ми тут частково зробили. Це в нас даніка одна і друга даніка. Це в нас туя, все забуваю, як називається. І позаду будинку прибрали усю територію, вичистили. Багато каміння було, сміття. Посадили тут в один рядок смарагд тую. Оце. І тут ще три штучки. Поопилювали яблуні, вони були вже сухі. Ось такий рядочок вийшов. І яблуньки оце поопилювали. Вони больні. І з цього боку вичистили всю територію і посадили три туї. Смарагд.
Йдемо на вгород, я покажу, які у нас тепер грядки. Це ліворуч купили ремонтантну малину Дзюгана. Посадили тут скільки? Раз, два, 28 кущиків малини. Це в нас лаванда. Це в нас кущі, вже їх бачили. Докупили ще одну смородину чорну, посадили поруч з тією, що була. І тут купили оце черешню. Називається Регіна. Ще не обрізали, тільки вчора посадили. І персик. Персик називається Red Robin. Кажуть, дуже крупні персики. Будемо формувати крону чашею. Ці персики поприймались, ігрушка, ті, що садили раніше. І полуниця вже добре вкорінилася. І та, що була, і та, що досадили. Ну, а тут малину трошки ще три куща досадили. Це ви бачили цю малину. Це без роду племені. Ось такі у нас тепер грядки. Початок зроблено. І такі деревця. А на сьогодні це у мене все. Всього найкращого, шановні глядачі.